Вітаю вас, малята! До нас на гостину завітали котик і песик. Вони дуже хочуть з нами дружити. А у кого з вас є вдома звірята? Як ви з ними граєте? Це добре, що ви такі гарні друзі. Хоча і кіт, і пес є свійськими тваринами, але не завжди у них є домівка. Послухайте вірш про те, як хлопчик почав дружити з песиком Приблудою. Його написав Ігор Січовик. Приблуда. Біля мого дому уночі і вдень песик незнайомий височив, як пень. Я гукнув сердито: "Геть, іди, жебрак". Зізнаюсь, терпіти я не міг собак. Пес відчув провину і в кущі поліз. Я ж узяв корзину і подався в ліс. Там грибів багато, швидко відшукав. Час уже й вертати, тільки ж заблукав. Сів на пень, сумую, сльози на очах. Раптом, що це? Чую, виє хтось в кущах. Придивився, бачу, цуценя сумне, ледь живе, одначе потягло мене. Ну й життя чудесне, гарно, як навкруг. З того часу песик мій найкращий друг. Малята, кого назвав автор вірша приблудою? Так, приблудою автор назвав незнайомого песика. А як хлопчик ставився до собак? Дійсно, хлопчик терпіти не міг собак. Діти, а що ж трапилося з хлопчиком? Так, хлопчик пішов у ліс збирати гриби і там заблукав. Хто йому допоміг? Правильно, незнайоме цуценя. А ким після цього вони стали? Так, з того часу песик став найкращим другом хлопчика.
Ми сьогодні говорили про тварин, які вважаються світськими, але хати не мали. Діти, а чи можна додому приводити вуличних тваринок? Так, тільки дорослі можуть це вирішувати. Не можна гладити цих тварин. Вони можуть бути хворими. Якщо ви хочете потурбуватися про них, попрохайте дорослих їх нагодувати. Діти, будьте завжди уважними до наших пухнастих друзів і сумлінно дбайте про них. Ніколи не зраджуйте своїх друзів і не будьте байдужими.